Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики, розділ «Комп'ютерна графіка». Сьогодні у нас третій урок і тема нашого уроку – знайомство з OpenOffice Draw. Давайте з вами, шановні шестикласники, сьогодні поговоримо про наступне. Сьогодні ми розглянемо, яким чином можна налаштувати програму OpenOffice Draw та встановити на комп'ютер. Дивіться, програма OpenOffice Draw, ця програма призначена для опрацювання векторної графіки. Ми з вами на минулому уроці розглядали, що є растрова графіка, векторна графіка і є ще фрактальна графіка. І ось ми з вами сьогодні будемо встановлювати пакет програм OpenOffice, в якому є програма OpenOffice Draw. Розглянемо, яким чином можна встановити цю програму, якщо ви працюєте вдома. І спробуємо подивитися на інтерфейс цієї програми, як можна створити новий файл, як можна зберегти файл в цій програмі. Ну і поступово далі будемо оволодівати інструментами і вчитися створювати гарні векторні зображення. Ми маємо розуміти, що OpenOffice – це є безкоштовний пакет програм. Тобто це не одна програма, це цілий пакет програм, до складу якого входять різні програми. Це і текстовий редактор, і табличний процесор, і редактор презентації, і так само програма Draw, яка дозволяє створювати зображення. Дивіться, який алгоритм дій має бути для того, щоб встановити цю програму на комп'ютері, якщо вона не встановлена. Ми заходимо до пошукової системи Google і вводимо такий пошуковий запит OpenOffice. Ввели. Далі обираємо посилання сайту openoffice.org. Ось. І коли це зробили, обираємо розділ, або заходимо на головну сторінку, або заходимо в розділ завантаження Downloads. Ось. Краще, напевно, зайти одразу в розділ завантаження. Коли це зробили, на наступному кроці ми обираємо, під яку операційну систему, зазвичай, насправді, сайт сам визначить. Ось. І просто нам необхідно натиснути наступну клавішу Download Full Installation. Да? Так, тобто ми повністю завантажуємо пакет програм. Далі чекаємо, він досить великий, приблизно 200 мегабайтів, ось, а може і більше навіть важить, ну, в залежності від того, яка версія ви оберете. І треба розуміти, що цей процес може зайняти і 3, і 5 хвилин. Після того, коли завантажиться цей файл, необхідно зробити наступне. Наступне, що ми маємо зробити, це після завантаження файлу встановлюємо пакет програм OpenOffice. Яким чином це робиться? Ми натискаємо два рази на завантажений файл, відкривається віконце, і в цьому віконці ми з вами обираємо клавішу «Далі», обираємо повне встановлення, чекаємо встановлення пакету програм. Ось, і можна сказати, що у нас програма вже встановлена і готова до роботи. Ви молодці! Встановили програму. Відкриваємо програму. Ось, тобто зараз, у кого програма не встановлена на комп'ютері, оскільки ми далі будемо в ній певний час працювати, можете завантажити її на комп'ютер і спробувати встановити, або попросити допомогу у дорослих, які з вами знаходяться, якщо ви навчаєтесь дистанційно вдома. І так, відкриваємо програму і давайте подивимось, яким чином її можна відкрити. Ми знаходимо після встановлення на робочому столі ось такий ярличок OpenOffice. Я встановив версію 4.1.13. Подвійним клацанням відкриваємо. Перед нами з'являється ось таке віконце, в якому нам програма пропонує, що саме ми хочемо обрати. Текстовий документ створити, електронну таблицю, презентацію, або, можливо, формули набрати, або з базами даних, це ви будете в старшій школі вивчати, попрацювати. Но ми з вами обираємо ось зараз обираємо розділ «Рисунок» або «Малюнок». Ось, обрали цей розділ, ось, і відкривається програма OpenOffice Draw. Давайте з вами ознайомимося з інтерфейсом цієї програми. І так, я вже зайшов, відкрив програму OpenOffice Draw, вона має наступний вигляд. Це робоче поле, де ми можемо з вами розташовувати різні об'єкти, коли ми створюємо зображення. Це мініатюри сторінки, де якщо у нас декілька зображень, то ми їх можемо навіть в одному файлі тримати. Це властивості панель, де ми можемо обирати властивості різних фігур та обирати ось тут, яким чином їх вставити. Ось. І це панель, в якій ми можемо так само працювати з елементами керуванням, скажімо так, ми можемо працювати з елементами керування ось тих фігур, які ми з вами будемо створювати. Давайте з вами відкриємо файл, який і подивимось, яким чином відкрити файл в цій програмі. Щоб відкрити файл в цій програмі, насправді, Це можна зробити, як і в будь-якій іншій програмі. Обираємо розділ меню «Файл», обираємо розділ «Відкрити» і знаходимо потрібний файл. Знаходимо потрібний файл. У нас буде файл називатися наш зошит. Ось, до речі, ми цей малюнок з вами створимо на наступному уроці в цьому редакторі. Ось я відкрив цей файл, він у мене вже є, ось такий цей файл. Ми можемо натискати на ті об'єкти, які тут є, можемо якимось чином ці об'єкти, наприклад, змінювати. Ось я змінив колір обкладинки, треба це ж саме зробити обкладинка знизу. І так, зробили все. Ось. Так, да, тобто ми з вами можемо редагувати різні об'єкти. Ось на наступному уроці ми з вами розглянемо і створимо ось такий зошит з інформатики, таке зображення векторне. Треба розуміти, що векторне зображення при масштабуванні, ось ми бачимо, що у нас пікселізація не з'являється, оскільки у нас зображення векторне. І це є велика перевага векторних зображень. Так, нам досить важко буде створити реалістичне зображення, але масштабувати ми можемо. Так, ми з вами відкрили, да, тобто переглянули, яким чином відкрити файл, відкрити і обираємо директорію файлу. Ну, однак я тут зробив певні зміни, да, дуже швиденько змінив колір. Ось, яким чином можна зберегти зображення ось вже зі змінами. Натискаємо файл, зберегти як, або сохранить как. Або комбінація клавіш Ctrl-Shift-S. Натискаємо сохранить как. Все у нас пропонують дати назву. Тобто, дивіться, якщо цей файл називався зошит з розширенням ODG, Open Document Graphics, якщо я зараз натисну, то воно скаже, що вже таки є. Замінити, ось дивіться. Зошит вже існує, замінити, я натискаю «Ні» і даю назву, наприклад, зошит 2 назва. Да? Ну, тобто, якщо я хочу, щоб зберігся і той файл, який був, і той файл, який я видозмінив, то ось можна ось таким чином це робити. Натискаю «Зберегти», все у мене вже зберігся. Тепер у мене вже є два зошити на робочому столі. Це у нас зошит з синьою обкладинкою та зошит з рожевою обкладинкою. Да? Тобто ось таким чином ми з вами можемо Open Office відкрити ось, і працювати в цій програмі. Дивіться, нам обов'язково знадобиться ця програма на наступному уроці, щоб ми могли засвоїти інструменти ось і розібратися, яким чином в цій програмі можна редагувати та створювати зображення. Давайте з вами тепер підведемо підсумки. А підсумки у нас будуть такі. Ви, безумовно, молодці. Я впевнений, що у вас теж вийшло встановити програму. Ось, можливо, ви просили дорослих, щоб вам вдома допомогли це зробити.
І розібралися, яким чином встановлювати програму. І далі ми з вами трохи розглянули, да, декілька хвилин приділили часу на те, щоб познайомитися з інтерфейсом та способом збереження файлу векторного зображення. На наступному уроці ми з вами, шановні учні 6 класу, будемо створювати зображення, той зошит, який ми сьогодні відкрили, повністю з нуля розберемося, як його створити. Це не складно, але за умови, що ви володієте інструментом. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!